Салют, народ! Сьогодні говоримо про цей божевільний матч збірної України проти Північної Македонії і трішки поговоримо про дуже масштабну, неочікувану подію – це переведення Андрія Павелка в СІЗО.
А я розповім, чому саме зараз вам варто стати нашим патроном або спонсором. Тому що сьогодні ми детально будемо розбирати Санта-Барбару у Вересі, дивний склад молодіжної збірної на Євро, наїзд Зозулі на Андрія Шевченка, ну і нових альтернативних коментаторів.
Ну і перед тим, як почати, вже традиційно хочемо подякувати нашому партнеру онлайн-банкінгу Satchel, завдяки якому виходять ось ці випуски у відкритому доступі. За допомогою Satchel ви можете онлайн відкрити європейський банківський рахунок. Для українців ця послуга взагалі безкоштовна, тому якщо вам актуально, якщо вас це цікавить, переходьте, будь ласка, за лінком в закріпленому коментарі. Я пропоную почати з Павелка, тому що це дійсно було дуже несподівано. Суд проходив у Львові і виніс рішення взяти Павелка під варту, відправити його в СІЗО. Звісно, Павелко буде подавати апеляцію, але це рішення вступило в силу негайно, його прямо з залу суду відвезли в СІЗО, і буквально через кілька днів має бути повне рішення, тоді можна буде подати апеляцію. Коротше, як мінімум тиждень він там точно проведе в цьому СІЗО, а далі побачимо. СІЗО, до речі, на Бандери 1, це відома для львів'ян тюрма на Лонцького, можете приходити, передавати Андрію Васильовичу свою підтримку, вітання там і так далі.
І сухарі.
<laughs> Обов'язково. Це не остаточне покарання, це лише міра запобіжного заходу, тому покарання, звісно, може бути набагато більшим, його можуть на кілька років посадити, але я щось в це не вірю, я думаю, що все-таки це більше така політична справа, так? Це такий якийсь сигнал Павелкові, а не намагання його реально кудись там на кілька років посадити. Вся ця історія показує, що за Павелка взялись серйозно. Да? Це сигнал не лише Павелкові, це сигнал його всім спільникам, да? Я так розумію, всьому будинку футболу, всім регіональним федераціям.
Ну, Блохіну, Протасову, Дем'яненку.
Ні-ні, я думаю, що більше тим, хто має реальний вплив на вибори нового президента, а це всі регіональні федерації, всі ці організації, які є колективними членами. Коротше, їм такий сигнал. Дивіться, Павелка збито, вам загрожує те саме, якщо будете сильно пручатися, тому слухайте, що ми будемо говорити. І от зараз Побачимо, як вийде на сцену Шевченко. Я так розумію, він має з'явитися і мають бути вже якісь рухи по зміні влади, інакше для чого все це?
Я вам грубо скажу, хз.
Мене в цій історії здивували рівно дві речі. Перша, що справа опинилася вже у Львові. Це не відбувається просто так. Спершу ж в Києві все розглядали. Я зразу згадую ситуацію мою з Селезньовим, коли справу мали в Ужгороді розглядати, і ми з Олегом Новіковим, справа на поплаву, якщо ви такого знаєте, підготували відповідний запит на ім'я генпрокурорки, тоді Венедіктової.
Так.
Мовляв, це справа публічна, мовляв, Закарпаття – це регіон, в котрому править власник Миная, це може попливати якось хреново на розгляд взагалі справи. І коли генпрокурора змінили, багато публічних справ якраз якби зарухалися, і тоді мою справу перенесли до Києва. Так, тобто це якась така маленька історія про якогось Сенькова, якогось Селезньова. Якщо є історія про там Павелка, котрий має величезний вплив на весь український футбол, то тут треба також говорити не просто про лист на ім'я генпрокурора. Я думаю, що там було щось набагато більше на ім'я генпрокурора, щоб цю справу перенесли з Києва до Львова. І друге, це те, що Павелко сів в СІЗО, тому що він порушив запобіжний захід. Тобто, що він там чудив, чому йому дали саме 60 діб і оцю заставу також на користь держави конфіскували. Тобто, щоб це трапилося, щоб він порушив запобіжний захід, має статися щось грандіозне. Він має...
Ну, напевно, він за кордон якось виїжджав без особливого дозволу.
Ну, оце от найменш грандіозне з того, що він міг зробити, щоб, ну, йому дали 60 діб.
Раз ти вже згадав справу Селезньова, то давай хоч коротко розкажи і мені в тому числі, і людям, чим це все закінчилось.
Закінчилось нічим, справу перевели в Київ, і мене кликали ще раз, ну, якби поговорити, але я нікуди не явився і являтися не збираюся. Якось я випустив, здувся.
Здувся, коротше, зассав, як сказав би Селезньов.
Так, я застяв. Якось, коротше, не хочеться під час війни займатися цією чепухою. Я думаю, що всі зробили вже свої висновки і, типу, займатися ще цим якось взагалі немає ніякого бажання.
В соцмережах наших було дуже багато коментарів, що ну, а як же тепер УЄФА? Це ж втручання влади в футбол, він може від УЄФА прилетіти, може бути якийсь там бан і так далі, і тому подібне. Справді, така загроза існувала, але вона існувала раніше, коли влада хотіла втрутитись в процес виборів президента, так, якось пропихнути Шевченка. Це би було дійсно втручання. Зараз це кримінальне провадження, це суд. Ну, тут ніякого втручання влади формально немає.
Тому УЄФА, я впевнений, нічого не зробить. Ну, це просто нелогічно, народ. Ви уявіть собі, що кожен чиновник УАФ може, я не знаю, там, вбити людину і йому нічого за то не буде, тому що якщо раптом його посадять, це буде втручання влади в футбол і можна жалітися в УЄФА. Це так не працює. Більше того, я вже про це, здається, говорив, я думаю, що УЄФА навіть з моральної, з політичної точки зору не може ніяк забанити Україну, тому що зараз такий час, війна, ми жертва в цій війні, і це буде виглядати максимально некоректно, максимально не в мейнстрімі, тому УЄФА на таке, переконаний, не піде.
А Павелко може піти, ну, в плані того, що там певні заяви, погрози і так далі.
Ну, це нічого не дасть, хай собі погрожує, господи.
Изгнать эту раковую опухоль из нашей территории.
Народ попередити, блін, чого в мене така червона пика? Що ми з тобою?
Мені вчора на гримі говорили на Суспільному, казали, чувак, я кажу, та він я ще нормальний, в мене там є лисий один, бля, в нього червона шапка на голові в літі.
<laughs> Народ, коротше, і ми згоріли, ми поїхали на матч Вереса, і весь матч провели під сонцем, і дуже <laughs> згоріли. Я попробую на монтажі трошки себе якось приглушити, але якщо раптом не вдасться, то не лякайтесь. Отже, говоримо про матч з Північною Македонією. У мене по цьому матчу лише два питання. Що сталося і що сталося? <laughs> Ну, тобто, про перший тайм і про другий тайм.
<laughs>
Давай спробуємо це якось пояснити, бо це максимально дивний в цьому плані матч. Я не знаю, чи нам вдасться це пояснити, чи взагалі можливо це комусь пояснити. Ну, але спробуємо. Перший тайм нічого не зрозуміло, в що ми граємо. У нас нема ні володіння м'ячем, ні якісь лонгболи не проходять, пресингу немає, брак шалений просто. Два пропустили, 0 моментів створили. Що це було? Якого хрена? Не зрозуміло. Найгірший тайм, напевно, з часів матчу з Австрією на Євро. Чи ти ще щось пам'ятаєш?
Ну то. Ну, з Австрією, та, там була суперінтенсивна пресингуюча команда, типу такий а-ля середняк Бундесліги, який випалював все.
Так. Які тут можуть бути версії взагалі того, що сталося? Ну, перша думка, яка в мене була, це те, про що я говорив в минулому випуску, що втомилися якось після німців, так? Але потім в другому таймі, коли ми побачили, що збірна України додала, серйозно додала, ця версія відпала, так? Тому що якби вони втомилися, вони б не змогли додати. Друга версія, знову ж таки, оця нова схема, ми про це говорили, чи буде Україна грати 4-4-2 знову як проти німців з Циганковим в ролі другого форварда, тому що, ну, з'являється все-таки розрив в центрі поля, да? Ти забираєш з центра поля одного гравця, і оцей розрив був дуже сильно помітний. Циганков і Довбик були відрізані від всієї команди. В цьому може проблема, як ти вважаєш?
Ну, я дуже боявся того, щоб ми не грали так само, як з Німеччиною. Ну, я прогнозував, говорив, наполягав на тому, що ми інакше будемо грати. Навіть коли побачив стартовий склад, я все одно не вірив, що буде 4-4-2. Я думав, що або позиція Циганкова буде нижчою, або Судакова буде вищою. Тобто буде тільки один опорник, а Судаков не гратиме на лінії з Степаненком.
Угу.
Але цього не трапилося, і це мега дивно і мега тупо, навіть я так скажу. Тому що коли ти граєш з Німеччиною і в тебе є вільний художник Циганков, котрий відкривається за лініями, це ок, тому що там є зони за спинами захисників. Коли в тебе немає ще однієї людини в центрі поля в матчі проти Німеччини, це також ок, бо ти не володієш м'ячем довго, ти граєш в одну, дві, три, п'ять передач і одразу ти видаєш вертикальну передачу на Крайків або на Циганкова. А Північна Македонія, хоч і грає в три центральні, як Німеччина, це інша команда. Інша команда з точки зору виходу з оборони в атаку, інша команда з точки зору там середнього блоку. Македонія – це команда, котра взагалі не давала нам жодного простору у першому таймі. А ми ніяк, у нас не було жодного способу пройти цей блок, не було жодного способу, як доставити м'яч до якусь небезпечну зону. Було реально величезна біда з тим, що Степаненко, Судаков грають на одній лінії, Миколенко та Тимчик також високо не підіймаються, і там відрізані від всіх чотири футболісти – Мудрик, Ярмоленко, Циганков і Довбик. І тут вже питання величезні до Реброва, в чому був взагалі план, за рахунок чого ми мали в першому таймі створювати гольові моменти. І ще одне, що мене сильно кричуще просто гнітить і страшить, ну страшило в першому таймі, це те, що крім того всього, що наш план повністю провалився, ми вийшли якимось незарядженими чи що, тому що ми програли багато нейтральних м'ячів, ми програвали відбори, підбори. Збірна Північної Македонії на фоні збірної України, блядь, це, не знаю, це команда якогось вищого ешелону була, це команда рівня фіналу 4 Ліги Націй, блядь, була, розумієш?
Мені теж здається, що психологія тут зіграла важливу роль. Можливо, знаєш, я от казав, що німці нас виснажать, а вийшла інша штука, що після німців, можливо, наша збірна подумала: вау, ми такі круті, ми так зіграли проти німців, що нам та Північна Македонія.
Як так свободно, що ви на пляжі граєте чи що?
Окей, добре. Спробували розібратись, що було в першому таймі, що сталося в перерві, що сталося в другому таймі. Невже заміни Реброва настільки змінили гру? Я нагадаю, що вийшов Конопля замість Тимчика і Ванат замість Довбика. Потім ще схема змінилася, звісно ж таки, але це вже було потім. Як в перерві Ребров так накачав команду, що вона полетіла і все в неї почало виходити?
Та ніхрена, ми до голу Забарного грали в те саме говно, якщо розібратися.
Ні, ну краще, слухай, краще, і моменти вже виходили, комбінації.
Ну, слухай, дивись, краще, але не скажу, що це прям робило різницю. Звісно, що там ми зарухалися, давай так, ми зарухалися, та, порівняно з першим таймом.
Так.
Але це не змінило критичної якоїсь ситуації. Дуже добре, що в нас в Арсеналі був не лише план А. Дуже добре, що коли цей план А взагалі не працював, то в нас були інші якісь елементи гри, такі як стандарти. Коли в тебе не йде гра з гри, коли в тебе поганий матч, це нормально. Ман-Сіті не один матч в цьому сезоні вигравав завдяки стандартам. Я там пам'ятаю матч з Ляйпцигом, хоча там було 7-0. Вони забили 3 чи 4 м'ячі зі стандартів, якщо не помиляюсь. Тут це награна комбінація. Тут була величезна зона між гравцями кутів воротарського майданчику і тими, хто набігали, Матвієнко та Забарний над ними були. І збірна України робила все, щоб ця зона продовжувала перебувати вільною, бути вільною до того, як туди біжить Забарний. Там були два баскетбольні заслони, там був хороший пік-н-рольчик, хто в темі, і тут Забарний вибігає туди, куди потрібно, і забиває цей м'яч. Це награна комбінація, це награний стандарт, і це прикольно. Я не пам'ятаю, щоб ми настільки добре розігрували стандартне положення, настільки розумно. І це говорить про варіативність, розумієш? Цей гол нас реально розбудив, і якщо б не цей гол, я не знаю, чи би щось критично змінилося. А цей гол, він якби залетів, щось перемкнулося в головах наших футболістів, і ми полетіли. І це те, за що треба Реброва хвалити, тому що, знову ж, навіть в херовий день, в херовий матч був варіант для того, щоб забити гол.
Окей, а заміни, по-твоєму, що, не настільки ключову роль відіграли?
Вони відіграли ключову роль вже потім, після голу. Коли ми забили гол, воно зіграло важливу роль.
Угу.
Ну, і ясно, що вона набагато динамічніше зіграв, ніж Довбик загалом. Ну, тобто це колосальна різниця. Він не заробив другу жовту для Мусліу, він опускався для передач під партнерів, тобто він дав багато динаміки. Конопля так само набагато більш тонший гравець. Ми про це говорили там ще перед матчем з Німеччиною, мені здається. І коли в матчі з Німеччиною Тимчик відіграв неймовірно, рівно тому, що там були величезні коридори, величезні площі, а Тимчик один з найкращих бігунків української прем'єр-ліги, і він біг туди, куди треба було бігти. В матчі з Македонією не було куди бігти, треба, щоб був більш тонший гравець, такий як Конопля. І для білдапу це потрібно, і загалом для розіграшу вже на якихось вищих стадіях. Тому так, це також попливало, але я переконаний, що найбільше стандарт попливав на це. Ну і, звісно, геніальний Михайло Мудрик, який це, як там він казав, не сумнівайтесь мені.
Мудрик найкращий гравець цього матчу?
Дивись, по двох епізодах цих, двох гольових передачах, абсолютний топ 100 мільйонів.
Але що він робив всі інші хвилини, типу, на <laughs> футболі?
Ну так, про кожного гравця можна сказати, да. Але я не знаю, мені здається, що Судаков найкращий гравець матчу. Те, що з ним сталося в другому таймі, те, наскільки він активно брав участь у всіх атаках, які він передачі, знову ж таки, роздавав, тільки чудом ті передачі не стали гольовими, це не його провина навіть в цьому.
Так я вважаю, що в другому таймі однією з також ключових змін це була зміна ролі Судакова. Він перестав грати на одній лінії з Степаненком, він почав грати вище, він почав формувати трикутники, він почав грати на півфлангах, він реально загострював, то хоч довгої передачі, хоч між лініями, хочеш оцей пас на Циганкова там через півполя, коли там дивом захисник не прийняв м'яч, а потім Циганков дивом не віддав на порожній ворота на Ваната, це просто геніальна штука.
Вище.
І тут питання, що в першому таймі робив Судаков? Чи це була реально така вказівка не підійматися вище, не допомагати там, а бути на лінії зі Степаненком, чи це просто була якась його самовольна історія, тому що Судаков, він не корисний там, де Степаненко, ну, в контексті цього конкретного матчу. Дивно, єдиного гравця нашого, котрий був в старті, котрий володіє там першою, другою, третьою, восьмою передачею, відрізати від м'яча і не давати йому можливості розігрувати цей м'яч. Тут також питання, та? Тобто Судаков фактично в цьому матчі відіграв таку роль Зінченка, та? Відсутність Зінченка дуже критична для нас, але Судаков от особливо в другому таймі показав, що він не настільки може і критично, тому що він справді дуже круто розігрував.
Ну, а по Мудрику давай порадімо за нього, і я думаю, що це ще й буде йому в плюс, тому що видно, що в пацана психологічні проблеми, що він втратив впевненість, можливо, після таких матчів ця впевненість покращиться, і ми все-таки побачимо, ми все чекаємо на старого доброго Мудрика. Ми ж знаємо всі, що він може, ми знаємо, який його реальний рівень. Щось людині заважає цей рівень показувати, і, можливо, такі матчі якраз прорвуть цей затор.
Слухай, ну по тому, що він говорить, то він впевнений в собі, блін, дуже сильно, знаєш. А може він так маскує свою невпевненість під впевненість, знаєш?
Ну да, тут без психотерапевта не розібратись.
Ну, треба до Спартака Суботи, він там розкаже повністю все.
<laughs>
Лучше уничтожить.
Головний висновок по цьому матчу для мене, ну, в першу чергу, що в цієї збірної є характер, є яйця, так, ми давно не бачили такого прояву характеру від нашої збірної, це хороший сигнал при новому тренері. Ну і був ще другий для мене висновок, але я сам в ньому сумніваюся. Висновок, що в нашої збірної є тренер, який може по ходу гри змінювати структуру гри, змінювати фактично результат матчу, що він впливає на гру, він не сидить мовчки, не споглядає, куди це все котиться.
Але ти сам кажеш, що заміни не мали такої визначальної ролі. Плюс Ребров же ж сам і наварив кашу в першому таймі, тому я навіть не знаю, чи хвалити тут більше Реброва, чи сварити.
Я би все-таки хвалив, ми можемо говорити, о, там зі стандарту перший забили, але це не був глухар зі стандарту. Ще раз, це була награна комбінація, котра б спрацювала в дуже важливий момент. Заміни також мали свою роль, не прям ключу, ну можна там зачепитись Конопля, вийшов на поле і забив гол, там, знаєш, і так далі. Але, в принципі, він зіграв, типа, в стилі Тимчика, вбіг вільну зону, давай так скажемо. Зрозуміло, що нам дуже сильно ще й пощастило, що у нас був Мудрик, котрий прокинув трьох гравців, блядь, зробив те, що ніхто би в світі не зробив. Та? Це не про те, що йому сказав Ребров, блядь, прокинь трьох. Я сумніваюсь, ну, типу, що була така вказівка туди полізти, типу, знаєш. Я це розумію, але ми побачили реально зміну збірні України. Ми побачили ідеї, як можна забити, коли гра взагалі не йде. І це нормально, коли гра взагалі не йде. В багатьох командах гра взагалі не йде. Багато тренерів роблять стартовий поганий план. Можливо, Ребров не очікував настільки агресивної гри від Північної Македонії. Та? Не було такого предмету для аналізу. Та? Ми говоримо про матч, що Македонія пройшла Італію в плей-офф відбору до ЧС. Це було рік тому. Вони в німців, там легендарний вже цей матч, виграли півтора роки тому. Останні матчі Північної Македонії були проти Мальти та Фарер. Я на Вайскаут зайшов, подивився ці матчі. Ну, а що, ну, а який предмет для розбору ці матчі дають? Розумієш? Ну, тобто, це зовсім інші суперники в них були. Тобто, ну, реально, він міг проїбатись в тому плані, що він не знав, чого цієї Македонії очікувати. І це нормально. Він, походу, подивився, ого, ніхуя собі, блядь, <laughs> 0-2 перший тайм. Я вже їх побачив.
Треба щось робити, ладно. Типу.
<laughs> Та, розумієш? І ці зміни були. Тому я більше задоволений, ніж ні. Але про перший тайм ніяк не можна забувати, тому що яким би не був херовий план тренера, ви повинні бодай боротися, знаєш, а вони навіть не боролися.
На их лицах была печаль и грусть.
Народ, хочемо подякувати вам всім за те, як ви подивилися останній випуск. Майже 45 тисяч переглядів зараз в нього, і це майже рекорд КДК за всі часи. Там не вистачає буквально 1500, та ні, навіть менше, десь 1000 не вистачає до рекорду. Тому якщо хтось раптом не бачив, подивіться обов'язково, докиньте нам ці циферки, щоб цей випуск вийшов на перше місце.
Ну і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Нам бракує менше 700 підписок до 20 тисяч підписників. Це найбільша мета нашої кар'єри. Ви не повинні залишати нас без мрії. Тому, будь ласка, підпишіться.
Якщо ви підпишетесь, то ви не пропустите наш наступний випуск, який вийде після матчу з Мальтою. А на цьому все.
Ну, чекай, для мене шутка була, блядь.
Що?
Ну, давай, кажи, я не буду її говорити.
Що, коли її? <laughs> Так, бля, чого? Ти вже її не сказав.
Я пропустив на другий раз. Я сказав, підпишіться, і ви потрапите в рай, блядь. Але похуй. <laughs>